Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 13 по 19 січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези й Водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Туз кубків! Клас! Ну, карта туз кубків може давати знайомство в любовному плані. Це може бути пропозиція руки і серця, це може бути вагітність, це може бути початок нового етапу в вашому житті з партнером вашим, з яким ви вже зустрічаєтесь. Побачення може бути, відпочинок з ним може бути, там разом кудись поїдете, як варіант. А по цій карті можете отримати від когось подарунок, наприклад, або ви, може, комусь будете робити подарунок. Як варіант, по цій карті є можливість перевести своє хобі, от чим ви займаєтесь, в роботу і отримати на цьому гроші з перспективою, не одразу. Туз кубків може давати, що ви почнете займатися якимось новим хобі, там, не знаю, йога, фітнес, пілатес, масаж, спа-процедура, от будь-яка історія. Це може бути історія от якогось святкування, не знаю, куди вас там можуть запросити, там відпочити разом, на день народження, на новосілля. Ну, от якесь починання тут прям 100% можливе. Ну, мені здається, тут більш якось в партнерсько-любовному форматі може бути, але як варіант, це може бути якась інша історія. Давайте ще одну карту для близнят дістанемо. Лицар мечей випадає. Ну, лицар мечей може давати якусь історію, типу, наприклад, от якась буде форс-мажорна ситуація, коли вам треба буде зірватися з місця і поїхати там щось ремонтувати, переробити, доробити, коли там планували одне, а по факту треба буде робити інше. Лицар мечей може давати якусь їдку критику по відношенню до вас, язвітельність. Може, як варіант, це буде від вас по відношенню до якоїсь людини. Ця карта, як варіант, може давати історію поїздку кудись, переїзд, зміна місця роботи. Це може бути, що неочікувано, наприклад, ваш офіс переведуть в інший район, наприклад, вам треба буде довше добиратися або менше, наприклад, навпаки. Ця карта може давати історію, що ви можете дуже сильно спішити у вирішенні якихось питань і там щось якось напартачити і не отримати бажаного результату. Король мечей може давати історію. Король мечей може давати історію, не знаю, дебати, дискусії, якісь суперечка може бути з кимось, якась, ну, така конфліктна трошечки історія. Або хтось може нав'язуватись до вас дуже сильно по цій карті. І треба якось, може, відстояти свої кордони, я не знаю. Давайте ще одну карту.
Карта помірність. Ну, по цій карті, як варіант, можете або відтягувати з прийняттям якогось рішення, або пускати на самотьок процес вирішення якихось питань. Ну, побачимо, як воно буде. І на цьому все. Як варіант, ця карта може давати історію, коли вам треба буде балансувати, скажімо так, між чимось двома, там, не знаю, двома партнерами, між кимось вибирати, між роботою там і навчанням балансувати, або ще щось в такому форматі. Ця карта може давати історію, можете дуже активно зайнятися приготуванням їжі або змінювати свій режим харчування. По цій карті може бути, ну, якась така, знаєте, бесіда з якоюсь людиною, така дуже скучна, нудна, нецікава, і от якось, може, ну, якось на цьому все. Ця карта може давати історію роботи, ну, опять же, роботи, прийдеться працювати і вчитися, або от, ну, от, між чимось знаходити баланс. До речі, по цій карті вичікуйте, поки емоції у цих пропозиціях осядуть, і тільки потім приймайте рішення, тому що це рішення може бути потенційно неправильне, а на емоціях, відповідно, розумієте, да? Якось не спішити в чомусь, <laughs> можете. Така карта все плавно, все стабільно, тече своїм чередом. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Паж жезлів випадає, клас! Паж жезлів може давати якісь хороші новини з роботи. Початок роботи на новому місці, пропозиція нового місця роботи. Може, як варіант, ви будете стажуватись, може, вас, як варіант, хтось буде стажуватись. Дуже часто ця карта показує підвищення або перекваліфікація. І часто ця карта показує історію, коли ви і працюєте, і навчаєтесь. Комунікація може бути з якимось молодшим персоналом, типу там стажорик якийсь, там, не знаю, там офіціант, не знаю, якийсь там ріелтор може бути, або ще хтось в такому форматі. Паж жезлів може давати історію, коли ви будете хвататись за якусь можливість і якось ініціативно себе проявляти або щось робити для того, щоб отримати ці результати. Паж жезлів може давати історію того, що ви можете почати активно щось робити, але при цьому дуже швидко перегоріти. Ця карта може давати якісь питання, пов'язані з дітьми, наприклад. Далі подивимося, що там ще може бути в доповненні. Ця карта може давати початок якогось бурхливого пристрасного роману, наприклад, або, не знаю, активність в інтимному зв'язку з вашим поточним партнером. Давайте ще одну карту. Карта Мір! <gasps> Світ випадає, клас. Ну, це може почнете вивчати якісь мови, наприклад, англійську, китайську мову. Подорож по цій карті може бути, завершення подорожі може бути. Зазвичай це остання карта в старших арканах, і вона показує завершення якогось циклу. Переїзд, підвищення по роботі, знайомство може бути на відстані, наприклад, з кимось, активна переписка. Це може бути якась публічна діяльність, як варіант по цій карті.
Це може бути як варіант історія, типу, що от ви будете в соціум, вас кудись може запросять якийсь соціум, на якийсь, може, офіційний захід, і там ви потенційно можете скористатись чимось, що вам хтось може сказати. Ну, наприклад, там, я не знаю, там якась, це може бути незначна інформація, але при цьому вона буде дуже вам корисною. По цій карті, ну, як варіант, можете по циклу, по колу ходити, не виходячи з того, що там у вас відбувається, тому що, знову ж таки, контекст дій не робите, не міняєте і не проявляєте якийсь ентузіазм. А мені чомусь здається, тут щось, от, або поїздка, відрядження, може, по роботі буде, приїзд пов'язаний з роботою, ну, от щось якось в такому форматі. Давайте ще народження дитини, вагітність може бути по цій карті, завершення стосунків, перехід на новий цикл, там, одруження, там, я не знаю, весілля. Давайте ще одну карту. Хороші карти поки що. Четверка мечей, карта паузи. Ну, як варіант, це може бути завершення стосунків, але по факту там буде якась пауза і далі воно продовжиться. По цій карті можете дуже сильно щось довго думати, аналізувати, планувати, розмишляти з приводу чогось. Як варіант, це може бути, звісно, якась госпіталізація, можете прихворіти, як варіант, можете просто відпочивати вдома, може відчуватися якась лінь, прокрастинація, наприклад. Або просто будете лінитися, тому що не хочете щось робити. Ця карта може давати історію планування подій або якихось досягнень в подальшому, там, на наступний рік або на наступні півроку. Така може бути історія. Четверка мечей, ну, мені здається, тут якась може все ж таки бути якась пауза в справах, як варіант, або пауза в взаємовідносинах з кимось, або може будете якось відтягувати з прийняттям рішення, яке вам може надійти, ну, пропозиції, які вам можуть надійти, от дуже сильно довго думати, думати, думати. Ну, дивіться, по пажу жезлів зазвичай, от коли нам щось дається, якась можливість, її зразу можуть і забирати. Ну, тобто дуже багато часу на роздуми, як варіант, не буде. Четверка мечей може давати, може ви будете відвідувати когось в госпіталі або там ще десь, як варіант. Може, як варіант, треба буде поставити на паузу якусь подорож, про яку ви думали давно. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Король кубків випадає. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка. І тут якась може бути знайомство з новою людиною, комунікація з людиною, з якою ви вже знайомі. По цій карті ця людина може вам якось активно допомагати у вирішенні якихось питань, або ви можете цій людині якось допомагати в чомусь. Король кубків може давати покровительство в фінансовому плані. Це може бути вирішення якихось, може, сімейних питань, або, наприклад, зустріч з сім'єю, якась новина за когось з членів родини по цій карті може бути. По цій карті може бути консультація, початок, там, не знаю, терапії з психологом, консультація у психолога, ой, у таролога, астролога, нумеролога, тому якщо що, добро пожаловать, посилання в шапці профілю. По цій карті Мені здається, тут щось з сім'єю може бути пов'язано, от якось взаємодія, спілкування, от вирішення якихось, може, питань, може зустрінетесь нарешті. Давайте ще одну карту для вас. Двійка кубків! Ну тут прекрасно, ну тут точно якась зустріч повинна бути. Це може бути знайомство з якоюсь людиною, з якою ви потенційно можете будувати стосунки. Двійка кубків може давати якісь домовленості, наприклад, початок якогось нового проекту, активність в клієнтах може бути, якщо у вас робота безпосередньо зав'язана на клієнтопотоку. Ну і фінанси, відповідно, також. А по цій карті побачення може бути. По цій карті може будуть якісь ситуації, коли вам треба буде навчитися правильно вибудовувати якісь взаємовідносини з іншими людьми. А по цій карті може бути, не знаю, прийняття якогось сумісного рішення. Не знаю, може вам подарунок якийсь зроблять, може ви комусь будете подарунок робити, може вас просто запросять там в гості, або там приємно час провести, може ви когось будете до себе додому запрошувати. Ну, така приємна дуже карта. Давайте ще одну карточку для вас дістанемо. Карта помірність. Ну, карта помірність, вообще, как би, дивіться, тут в комунікації як варіант з людиною, як варіант, може бути історія, що зустріч може бути приємна, але така дуже вялотекуща, монотонна, нудна, я б сказав. Як варіант, ви можете затягувати з прийняттям якогось рішення по відношенню до якоїсь людини, з якоюсь обіцянкою або ще чимось. А по карті помірність, ну, вообще така карта все плавно, все стабільно, тече своїм чередом, коли немає ніяких змін. Як варіант, по цій карті треба буде балансувати між чимось, між, не знаю, сім'єю і партнерськими стосунками, між роботою і партнерськими стосунками. Ця карта може давати історію, коли ви можете займатися приготуванням їжі. Ця карта може давати історію, коли ви можете пускати якісь процеси на самотьок. Тобто, ну, побачимо, як воно буде. Якщо воно не трапиться, нічого страшного, я не розстроюсь. Ну, тут треба, как би, якщо це там стосується якоїсь людини, краще дати там зразу зрозуміти, що вам це не цікаво, і рухатись далі. По цій карті якась може бути, ну, не знаю, там, клієнт, з яким ви дуже-дуже сильно довго будете вести бесіду в прийнятті рішення, як ви там будете робити вашу сумісну роботу, або там як ви будете надавати свої послуги. В такому форматі. Може, як варіант, зайде якийсь новий проект, коли там буде дуже вялотекуща, ну, длинний, типа, от проект, от, довго будете вирішувати його, працювати над ним. Карта помірність може давати історію, або будете займатися активно приготуванням їжі, або, може, якось будете змінювати раціон того, як ви харчуєтесь, там, не знаю, покращувати його якось, покращувати режим, типу, якось, не знаю, така може бути історія. Ну, взагалі, от карта такої плавності, такої карта, такої мело, така от спокійності якоїсь, врівноваженості. І дивіться, по цій карті я б рекомендував би вам приймати рішення, які вам можуть надійти, не на емоціях, а все ж таки чекати, коли вони осядуть, там, один день, 2 дня, і потім тільки приймати рішення, тому що воно буде більш раціональне. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.